Як виявити небезпечні захворювання, такі як меланома, базаліома та інші на ранніх стадіях? Я Бреус Артем, мамолог-онколог та онкодерматолог клініки Amel Smart. Карта родимок – це суперсучасний метод діагностики та попередження дерматологічних захворювань. Його суть полягає у докладному фотографуванні всіх ділянок шкіри людини з подальшим автоматичним аналізом виявлених новоутворень. Щорічне картування родимок дозволяє на ранніх стадіях виявити такі небезпечні захворювання, як меланома, базаліома та інші. Абсолютно безболісна процедура, яка не пов'язана з хірургічним втручанням. Сприяє ранній діагностиці злоякісних утворень, дає можливість миттєво оцінити стан великої кількості утворень, дозволяє вчасно провести видалення, не чекаючи утворення метастазів. Переваги та протипоказання карти родимок на обличчі та тілі – це просто та безпечно, тому протипоказань до її складання не існує. Всі знімки, зроблені на консультації, зберігаються в клініці, тому дуже зручно відслідкувати зміни, особливо актуально у літній період із-за негативного впливу сонячних променів. Турбота про себе разом з Amel Smart. Запрошуємо вас на консультацію.